Пекельні ковзанки. Кілька регіонів України накрили крижані дощі. Знижка від Укравтодора. Кілометр автошляху цього року коштує дешевше, твердить очільник відомства. Капітальний ремонт. Над якими розробками працюють українські танкобудівники. Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. У студії Олексій Фадієв. Вітаю. Отже, майже 200 населених пунктів в Україні було знеструмлено протягом доби через масштабну негоду. Здебільшого від крижаних дощів постраждали Київщина, Житомирщина та Буковина. У 5 центральних регіонах було тимчасово обмежено рух вантажівок та автобусів. Утім, як повідомили в Укравтодорі, шляхів державного значення обмеження не стосувалися. Однак низку міжміських рейсів напередодні все одно скасували. Головний аеропорт країни Бориспіль працює зі збоями. ДСНС закликала бути обачними водіїв і пішоходів, адже кількість ДТП по всій країні зросла. Так лише в столиці їх зафіксували 500, 160 людей постраждали, зокрема через падіння, адже київські вулиці від учора перетворилися на пекельні ковзанки. За офіційними даними, у Києві на дороги виїхало чимало спецмашин. Неофіційно ж мешканці столиці скаржаться на те, що спецтехніку на дорогах ніхто з них не бачив. Така погода з крижаними дощами протримається щонайменше 2 дні. Зимові опади додають неспокою мешканцям одного з житлових масивів Дніпра. Люди бояться підтоплень та зсувів ґрунту. На їхнє переконання, роками їхні оселі рятувала місцева лісосмуга. Втім, нещодавно комунальники почали спилювати дерева, тож містяни підозрюють, що ґрунтові води тепер нічого не стримуватиме. Відтак повеней не уникнути.
Мешканці житлового масиву Чаплі розповідають, лісники цілий тиждень працюють у цій лісосмузі, спиляли більше сотні акацій.
Вирубуються живі дерева. Зверніть увагу. Дерева живі. Називається це санітарна обробка.
Захисну лісосмугу насадили ще у 30-х роках минулого століття, аби коріння акацій стримувало ґрунтові води і в будинках не було підтоплень. Насадження тягнуться уздовж усього житлового масиву. Тепер, кажуть місцеві жителі, будинки під загрозою, а на пагорбі, де ростуть дерева, у будь-який час може статися зсув ґрунту.
Загрожує нам тим, що сніги будуть, вода буде, дощі будуть, нас потопе. Зсув ґрунту нас замулить. Отам було ж позапрошлий рік, прорвало, як великий сніг був, ішла вода. А в нас під порогом стояла муляка, вода. Ми єлі от довбали, порозчищали його все.
Вирубування дерев навколо житлового масиву місцеві жителі спостерігають уже не перший рік. Кажуть, після знищення колгоспних садів та ось таких санітарних обрізок цього літа ґрунтова вода вже накоїла лиха.
Дорога була настільки вимита, що просто було повністю заблоковано заїзд до прилеглих вулиць.
А неподалік на кладовищі ґрунтові води зруйнували кілька могил.
Деревьев уже практически нет. Последние два дождя, они показали то, что вымываются грунты. И нижние, наверное, и верхние. И вот здесь на кладбище очень много могил.
У лісовому господарстві побоювання людей не поділяють. Кажуть, у лісосмузі проводили лише санітарне обрізування, акації були вражені шкідниками.
Запланована санітарна вирубка. Там дерева почали всихати. Завівся шкідник і повністю з'їв всі дерева. Щоб шкідник не перейшов на живі дерева, ми удалили ці дерева.
З понад 2000 акацій, насаджених у лісосмузі, вирізали трохи більше сотні, деревину продадуть.
Якщо там дрова паливні, які підходять, то на опалення там наших приміщень або на реалізацію.
Лісники запевняють, вже навесні замість зрізаних обов'язково висадять молоді дерева. Та навіть якщо вони дотримують слова, мине ще не один рік, поки саджанець зможе стримувати ґрунтові води. Олена Медалюк, Іван Біленко, новини телеканал «Інтер», Дніпро.
Початок вакцинації від коронавірусу в Україні орієнтовно заплановано на 1 березня наступного року. Про це заявив керівник Центру громадського здоров'я Ігор Кузін. За його словами, вакцинуватися насамперед матимуть 9 груп із зони ризику. Це медики, військовослужбовці, соціальні працівники, освітяни, співробітники держбезпеки та пенітенціарних установ, а також люди похилого віку 60+ та хронічні хворі незалежно від віку. Загалом в Україні за минулу добу виявили 13 514 нових випадків інфікування коронавірусом, 285 людей померли, натомість майже 15,5 тисяч одужали. Найбільше інфікувань у столиці. 20 мільйонів 600 тисяч гривень коштує побудувати кілометр дороги в Україні. Звісно, за розцінками Укравтодору. Прайс оприлюднив очільник відомства Олександр Кубрак. За словами посадовця, це на 4,5 мільйона дешевше, ніж торік. Заявив чиновники про покращення якості та безпеки на дорогах. Ну, щоправда, ще 1 жовтня у прес-релізі від того самого Автодору середня ціна за кілометр була заявлена на рівні 170,6 мільйона гривень. Ну, інші цифри та події в українській економіці дізнаєтеся з нашого огляду.
З понеділка ФОПи можуть шикуватися у чергу на отримання обіцяних 8 тисяч. У період з 14 по 21 грудня у додатку «Дія» запрацює сервіс подачі заявок для підприємців. У Мінекономіки планують роздати рятівні 8 тисяч гривень державної допомоги майже 2 мільйонам українців. Списки виплат формуватимуть у Мінцифри, потім дані передадуть до пенсійного фонду, який і має реалізувати дану програму. Почати видавати гроші обіцяють після 24 грудня. Загальна сума виділених коштів становить 12 мільярдів гривень і призначена для платників податків із зарплатнею менше 30 тисяч гривень. Аби отримати допомогу, потрібно мати банківський рахунок, зареєструватися в порталі «Дія» і подати через нього заявку до 21 грудня. Однак допомогу отримують не всі. Не світить вона тим, хто став підприємцем менш ніж за 3 місяці до набрання чинності цим законом, стільки ж часу сплачував податки або не підпадає зі своєю діяльністю під карантинні обмеження. Українська продукція отримала промисловий безвіз із ЄС. Про це заявили у Міністерстві з питань європейської та євроатлантичної інтеграції. Від 1 січня певні категорії українських товарів, зокрема низьковольтне та електромагнітне обладнання, матимуть безперешкодний доступ до європейського ринку. Для цього буде достатньо отримати сертифікат українського органу ринкового нагляду. Як зазначили у профільному міністерстві, до підписання угоди представники вітчизняного бізнесу не могли вийти на європейський ринок саме через подвійну сертифікацію і високий рівень конкуренції. Енергоблок номер 1 Рівненської атомної електростанції прослужить ще 10 років. Такого висновку дійшли у Держінспекції ядерного регулювання України. За 10 днів спливає термін дії попередньої ліцензії на експлуатацію енергоблока. Нову вирішили продовжити до 2030 року, оскільки експертиза недоліків експлуатації ядерної установки першого блоку не виявила, а технічне використання окремих критичних для безпеки елементів обґрунтували до 2040 року. Анастасія Старовойт, новини, телеканал «Інтер».
Не найкращі часи переживають підприємства українського оборонпрому. Через коронавірус міжнародних виставок практично немає, тож із зарубіжними контрактами, на які припадало 90% замовлень, приміром Харківського заводу імені Малишева, не густо. Тут лише нещодавно розрахувалися з боргами по зарплатні. Завдяки чому виживають, над якими розробками працюють та які проблеми мають українські танкобудівники, розкаже Світлана Шекера.
У цеху заводу імені Малишева працівники збирають гусениці.
Полностью все с нуля. Ну все, трак делает наш цех полностью, сваривает, скобу.
Готові стрічки відправляють до Житомирського заводу.
Они делают капитальный ремонт БМП, мы для них производим гусеницы. Ну, на 25 комплектов пока контракт заключен, в дальнейшем, говорят, больше потребностей.
Це замовлення, а також роботи з ремонту танків «Булат» дають можливість заводу хоч якось вижити, а працівникам отримувати зарплату.
Ремонтуємо. Що ми новенького нічого не є.
Та хотілося б, кажуть на підприємстві, не ремонтувати, а виготовляти нові танки і БТРи. І бажано для української армії, бо наразі 90% продукції йде на експорт, приміром, як цей БТР.
Египет, Вьетнам, 6 тысяч штук за границей. Мы заменили гусеницу на новую, более современную, поставили башню, поставили наш двигатель. Плавает, плавает, скорость 11 километров на воде.
А ось такий спроможний плавати зразок БТР-4Е випробовували минулого тижня в Очакові.
Но он передвигается по воде с максимально 9 км в час. На любой глубине они плавают. При 2,5 баллов шторм хорошо он шел. То есть проблем никаких не возникло по поводу плавания. И при этом стреляло, да.
Наступного року такі планують виготовляти вже для українських ВМС. У планах на наступний рік обіцяють в КБ Морозова виготовити до 6 десятків ось таких плаваючих БТРів для морської піхоти. Останню українську танкову розробку «Оплот» Міністерство оборони не замовляє. Вимагає, щоб усі деталі і вузли були виготовлені в Україні. Над цим нині працюють два конструкторських бюро. Натомість, кажуть, у КБ Морозова мають від Міноборони контракт на виготовлення 75 БТРів. А ще харківські конструктори розробляють новий танк. Він зватиметься «Краб».
Закінчена робота першого етапу по розробці танку «Краб». Роботи виконані, розрахунки отримані. На наступний рік чекаємо авансування на проведення другого етапу по крабу, це виготовлення дослідного зразка і проведення попередніх випробувань.
Новопризначений голова Укроборонпрому, що сьогодні побував у Харкові на танковому й авіаційному заводах, анонсує реформу свого відомства.
Будуть створені сучасні холдинги. Холдинги дозволять залучати кредитні ресурси, тому що сьогодні державні підприємства не в змозі залучати кредитні ресурси, робити трансфер технологій, робити спільні проекти з міжнародними компаніями.
Які саме бойові машини Укроборонпром замовлятиме на харківських заводах, у Києві ще вирішують. Світлана Шикера, Олександр Яновський, новини телеканал «Інтер», Харків.
На Донбасі бойовики 8 разів порушили режим припинення вогню неподалік Водяного, Авдіївки та Лебединського. Ворог обстріляв українські позиції з гранатометів різних систем. Біля Мар'їнки та Старогнатівки вів вогонь іще зі стрілецької зброї. Ці провокації не становили загрози для армійців, тож вогонь у відповідь вони не відкривали. Про всі факти порушення режиму тиші українська сторона повідомила ОБСЄ.
Буває зранку до вечора, буває, ну, наїжджаємо, я ж кажу, ця машинка, вона може 200 кілометрів в день наїхати, і 300. А коли відлига або, ну, грязь, то ви собі так уявіть, ця дорога, яка вона.
Старим, але ще міцним газоном по польових дорогах ми прямуємо до передових позицій в Луганському степу. Це лінія оборони за Попасною біля початку Світлодарської дуги.
Далі вже в індивідуальній броні промерзлими окопами до опорників. Тут, у відкритому степу, зараз встановилося холодне перемир'я. Тобто російські найманці періодично все ж пострілюють, але не часто.
Есть где-то там приходы, выходы, ну, все тяжелое, в принципе. И то, ну, как бы где-то далеко, ну, как бы мы это не ощущаем. По нам как бы огонь не ведут. Чисто тяжело, там пару было выходов, и то, ну, незначительно, и то не в нашу сторону.
Наші солдати розповідають, дістається дедалі більше сусідам.
Періодично ведуться обстріли, але більш часу це тишина. На минулій неділі було два переходи.
А що це було?
Міномет, певно.
Цей молодий вояк із позивним «Лютий» лише 2 місяці на передовій. На фронт відправився одразу після сухопутньої академії. Каже, війну уявляв трохи інакше, але поступово звикає до місцевих реалій.
Я сприймав, що все буде набагато гірше. Ну, тобто в плані організації, в плані побутових, в плані відносин з людьми. Так, у нас дружній колектив, і я зі всім справляюсь. Ми зі всім справляємось.
А це вже позиції з протилежного боку Світлодарської дуги, фронт під Горлівкою. Там останніми днями бойовики періодично обстрілюють армійців підствольними гранатами.
Закидывали, но не долетали, перелетали. Не точно. Воги стреляли с ПК, работали короткими очередями.
Напередодні, до речі, під час подібного обстрілу вже на іншій ділянці фронту українським бійцям вдалося підбити ворожий дрон коригування. Із зони проведення операції Об'єднаних сил Руслан Смещук, Сергій Мясоєдов та Руслан Ревюк. Новини, телеканал «Інтер».
Українське МЗС привітало рішення Євросоюзу щодо продовження санкцій проти Росії. Принципово важливим є політичний тиск на Москву з боку ЄС, оскільки Кремль не вказує намірів виконувати мінські домовленості, йдеться у заяві відомства. Нагадаю, Європейський Союз ще на півроку продовжив економічні обмежувальні заходи проти Росії, запроваджені через окупацію Криму. Рішення ухвалили на саміті країн-членів ЄС. До цього санкції посилили у жовтні у відповідь на запуск залізничного сполучення з окупованим українським півостровом через Керченський міст. Майже 70 мільйонів випадків захворювання на COVID-19 зареєстровано на тепер у світі. Найбільше їх, як і раніше, у Сполучених Штатах. Там смертність від інфекції останніми днями б'є сумні рекорди. З іншого боку, вже найближчими тижнями США розпочнуть перший етап вакцинації проти коронавірусу, адже уряд країни схвалив препарат від одного з найбільших розробників. Про ситуацію у світі дивіться далі.
У Німеччині добовий рекорд за кількістю заражень і смертей від ковіду. Нових випадків майже 30 тисяч. Померло 598 осіб. Такого не було навіть навесні. Першу хвилю пандемії Німеччина подолала доволі легко. Поки що в країні триває так званий м'який локдаун. До 10 січня не працюють театри, ресторани та музеї.
Суворий карантин запроваджує Данія. Майже на всій території країни від сьогодні та до 3 січня не працюватимуть заклади харчування, спортзали, басейни і культурні центри. На дистанційне навчання перейдуть школярі п'ятих класів і старші, а також усі студенти. Влада закликає перевести роботу держорганів і бізнесу в онлайн-режим. Данський міністр охорони здоров'я попросив усіх громадян якомога довше залишатися вдома, щоб знизити кількість соціальних контактів.
У Франції запроваджують комендантську годину. Обмеження діятимуть із 15 грудня. На вулиці заборонять з'являтися з 8 вечора до 6 ранку. Порушникам загрожує 135 євро штрафу. Заборона не поширюється на тих, хто виконує професійні обов'язки, вигулює домашнього улюбленця або має вагомі медичні чи сімейні обставини. На Різдво 24 грудня комендантську годину тимчасово скасують, а от у новорічну ніч обмеження діятимуть.
Вакцина Pfizer пройшла перший етап офіційного схвалення в США. Використання цього препарату підтримала консультативна рада управління з контролю за якістю харчів і ліків. Найближчими днями цей регулятор має остаточно затвердити розробку для масової вакцинації у Сполучених Штатах. Відзначилася з початком імунізації населення Канада. З 15 грудня два медзаклади в Оттаві і Торонто робитимуть щеплення працівникам проти COVID-19. Використають той самий препарат виробництва Pfizer і BioNTech. Далі вакцинуватимуть найбільш уразливі категорії населення – літніх людей та персонал будинків тривалого догляду.
В Австралії вирішили зупинити виробництво вакцини проти коронавірусу, яку розробляли в університеті Квінсленда. Вона не спричинила побічних ефектів, але антитіла в організмі волонтерів одночасно провокували появу антитіл до вірусу імунодефіциту. Це зі свого боку ускладнило діагностику, отож від препарату довелося відмовитися. Натомість уряд Австралії збільшить поставки від компаній Novavax та AstraZeneca.
Лідери Євросоюзу на саміті у Брюсселі погодилися ще більше скоротити шкідливі викиди в атмосферу. До 2030 року країни мають зменшити забруднення на 55% порівняно з показниками 90-го року. Угоду спочатку блокували Чехія, Польща та Угорщина, які досі покладаються здебільшого на викопне паливо. Але врешті домовленість уклали в обмін на фінансову підтримку. Завтра в ООН відбудеться глобальний кліматичний саміт. Зокрема, нових зобов'язань щодо захисту довкілля очікують від Китаю. Він один із найбільших забрудників атмосфери у світі. Екологічна свідомість змінює світ, і не завжди ці зміни приємні, адже стосуються вони, зокрема, економіки. Так, наприклад, Фінляндія – найбільший споживач торфу у Євросоюзі. Але ресурс, який раніше практично годував фінів, потрапив під табу через екологів та активістів. Відмовилися від нього в обмін на гроші від Брюсселя. Як Фінляндія переживає екологічну трансформацію, розкажуть мої колеги.
Колись торф називали коричневим золотом. Торфовища – практично невичерпний ресурс у Фінляндії, де третину території займають болота. Це природне добриво, а крім того, основне джерело енергії для фінів ще з часів Другої світової. Здебільшого торфом обігрівають будинки, але його видобуток може шкодити екосистемі, а відходи після спалювання забруднюють довкілля більше, ніж вугілля.
Hirveän paljon enemmän niitä, jotka mollaavat turvetta, haluavat pois turpeen Suomen energiataseesta.
Таке враження, що все більше і більше людей виступають проти торфу як палива. Тому таких, як я, що заробляють на ньому, стає відповідне дедалі менше і менше.
Підтвердження цього – непродані гори торфу на угіддях фермера Таїсто. Натомість ось такі електростанції, як у містечку Куопіо, використовують більш екологічне паливо – дерево. І хоча кліматологи, екоактивісти та деякі політики це схвалюють, десятки тисяч працівників індустрії не в захваті. Фінляндія – найбільший споживач торфу у Євросоюзі, але тепер ті, хто залишається без роботи, просять владу про допомогу.
Government they want to stop use of fuel peat very fast, but now these changes happening too fast and it's not in control
Уряд вимагає швидких змін, але врешті все трансформується надто стрімко. Ми не встигаємо контролювати процес і підлаштовуватися під нові умови.
Натомість опоненти прагнуть навпаки пришвидшити процес відмови від торфу на користь екологічного палива. Якось дослідник Теро Мастонен помітив, що у річці біля його будинку масово гине риба. Причиною стали стічні води з торф'яника неподалік, де саме тривав видобуток. Мастонен організував громадську кампанію, і в результаті місцевість незабаром перетворили на болото. Там знову з'явилася характерна флора і фауна.
Ми змогли відновити місця нересту, і це неабияке досягнення, бо ще недавно там не було жодної живої істоти.
Мастонен разом із колегами зараз працює на 23 різних ділянках, але каже, що негативні наслідки масового видобутку торфу у Фінляндії відчуватимуться роками. З іншого боку, уряд уже почав модернізацію індустрії. Проводять її за кошти ЄС, це близько 3 мільярдів євро. Їх спрямують на обладнання для енергетичних компаній і створення нових робочих місць. Крім того, і самих жителів заохочуватимуть переходити на екологічне паливо. Катерина Єлісєєва, новини телеканал «Інтер».
Ідемо далі. Індіана Джонс повертається. 78-річний Гаррісон Форд знову зіграє відомого шукача пригод. Це буде п'ятий і останній фільм із серії. Раніше Форд розповідав в інтерв'ю, що продовжити роботу було би правильно, адже роль Індіани йому до вподоби. Мовляв, це не просто екшен, а розвиток героя, який має сміливість, розум і хитрість, боїться, але досягає мети, долаючи страх. Перша стрічка «Пошуки втраченого ковчега» вийшла на екрани 84-го року. Реліз п'ятої частини заплановано на липень 2022-го. У швейцарських Альпах для туристів відкрили так званий льодовий собор. Це печера всередині льодовика. Вона заввишки 5 метрів, а завширшки 20. Щороку її інтер'єр змінюється, адже влітку порожнина заповнюється водою. Восени рівень води спадає, а через зниження температури усе знову замерзає і щоразу по-новому.
Стали відомі головні кольори наступного року. Щорічно їх офіційно оголошує американський інститут Пантон. 2021-го пануватимуть одразу два відтінки – це яскраво-жовтий та сірий. Спеціалісти вважають, що сонячний символізує надію та оптимізм, а от сірий – твердість, опору і надійність. Якраз цього, вважають фахівці, не вистачає людям у період пандемії. Підказку знайшли у соцмережах. Саме жовтий і сірий, за словами аналітиків, стали найчастіше з'являтися на фото і картинках за останні кілька місяців. Головний атрибут новорічних свят вже у продажу, тож питання, яку ялинку нести додому, стає дедалі актуальнішим. Та чи правда, що купуючи штучну ялинку, ми рятуємо живі? Дізнавався Кирило Воронко.
Це одна із державних плантацій новорічних ялинок, цілий гектар зелених красунь.
Це, бачите, бантики оці стоять жовтенькі. Це ті ялинки, які ми відібрали для реалізації в цьому році. Всі остальні ростуть далі, чекають свого часу.
Процес вирощування доволі тривалий. Щоб ялинка досягла 2 метрів, потрібно щонайменше 10 років. Ціна на головний новорічний атрибут залежить від висоти. До метра коштує 90 гривень, півтора – 120, а двометрове деревце обійдеться у 150. Хоча у лісництві кажуть, що попит на природні ялинки останнім часом упав.
Ну, ми реалізуємо десь порядка 1000 ялинок в рік. Ну, раніше ми реалізовували 3000, але зараз багато штучних ялинок люди купляють, тому від спросу.
Штучна ялинка до 2 метрів потягне на 600 гривень і вище. Можна сказати, економно, але, як виявилося, не надто екологічно.
Для виробництва штучної ялинки використовуються викопні палива і пластмаса, нафтові залишки нафтових продуктів. Тому, власне, використовуючи штучну ялинку, ви будете впливати більше, додавати до проблеми, які пов'язані із зміною клімату.
Тому фахівці радять все-таки надати перевагу живим ялинкам.
Найкращий вихід – це придбати самостійно на розсаднику живу ялинку в горщику, потримати її на Новий рік, відсвяткувати, потім перенести в холодне місце і весною висадити в себе або десь в парку на подвір'ї.
А якщо живу, але не в горщику, то зрубану тільки у законний спосіб. Перевірити легальність дерева можна на сайті або у мобільному додатку «Ялинка Інфо».
Це вже цей чіп показує, що ця ялинка зрізана в Фастівському лісгоспі. Вона законна, вона вирощена в лісі, а не привезена з Чорнобиля чи ще откуда.
Щоб ялинка простояла зо 2 тижні і не обсипалася, лісничі радять поставити її у відро з вологим піском і усі свята поливати. Кирило Воронко, Дмитро Курченко, Богдан Савруський. Новини телеканал «Інтер».
Це всі повідомлення випуску. Рівно о 20-й підсумки тижня підіб'ють подробиці. Ну а я прощаюся з вами на тиждень. На все добре.